В Україні першого грудня поточного року стартувала програма «єПідтримка». Всі громадяни можуть оформити заявку на отримання одноразової виплати у розмірі однієї тисячі гривень.
Це для кожного і кожної, для всіх, для дорослих, для дітей. В середньому кілька тисяч на сім'ю. І кошти на оплату товарів та послуг, українських товарів та послуг. Зокрема, це комунальні послуги, українські ліки, квитки на залізницю, можна буде купити і книжки за ці гроші. Ну і звичайно, звичайна програма може стати також фактично програмою національного донату, якщо спрямувати цю тисячу на підтримку волонтерів, на нашу оборону.
За словами президента України Володимира Зеленського, за перший же день роботи «єПідтримки» подано вже більш ніж два мільйони заявок. Зокрема, майже півмільйона на виплату дітям.
Тобто масштаб програми і темп реалізації хороші. Важливо, щоб уряд контролював роботу всіх систем в програмі, щоб на сто відсотків забезпечили все, що обіцяно людям.
Ми поцікавились у жителів Рівного, чи подали вже заявку на виплату та на що планують витратити гроші. Більшість планують відправити кошти на Збройні Сили України.
Мені вона ролі не відіграє в моєму бюджету велику. Ну, але зрештою, раз виділили, то, мабуть, оформлю і десь задоначу.
Ми порадилися з чоловіком, що якщо така можливість є, то оформимо і переведемо на З С У.
Ми собі, собі їх брати не будемо.
Для своїх потреб, там, для ліків, можливо, для продуктів харчування.
Для своїх потреб ні. Ні, ні, ні.
Ні, ні.
Тільки на, на З С У, як, як маленька, ну, допомога.
На З С У.
Дитячі, звичайно, на малу використаю, а свої, да, може, і на донат. Багато кому, якби кажуть, треба були б ці гроші, от як так само пенсіонери. Я думаю, що для них це вагома частина грошей.
Ні.
А плануєте?
Ні, поки ні.
А чому?
А то що, хіба правда?
Ну, а чому ні? Ви не вірите?
Не вірю я вже в то ніщо.
Не нуждаюся в цій тисячі.
А можливо, задонатити на З С У?
Я і так доначу, я не дуже довіряю цим коштам бюджетним, тому не хочу реєструватися. Хай реєструються ті, кому вони більше потрібні.
Що кожен їх отримає, їх просто можна було б витратити на З С У.
У вас є діти?
Так, є.
На дітей будете оформляти?
Так, тому що зараз період хвороб, на лікування якесь.
Заявки на виплату приймаються упродовж грудня дві тисячі двадцять четвертого та лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Оформити можна через застосунок «Дія», Укрпошту або ж звернутися до одного з банків-партнерів. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.